Вітаю, і прийшов час спростувати нову серію фейків, які продукує держава-агресор. Почнемо з тверджень офіційної російської влади, що за проявами антисемітизму в Дагестані начебто стоїть Україна. Ці твердження лунають від Міністерства закордонних справ Росії. Ключевую роль в инциденте в аэропорту Махачкалы сыграл киевский режим, сообщает МИД России. Цю ж тезу розносять і російські телеграм-канали. Вчерашние погромы в аэропорту Махачкалы – результат спланированной провокации спецслужб Украины, пише канал «Война с фейками». А російський військовий пропагандист Подоляка пішов ще далі і сказав, що це було зроблено не просто Україною, а разом з Вашингтоном. Знакомые мотивы. Именно так себя вели майдановцы в Киеве. Ну что, кто-то еще до сих пор верит, что толпа в Махачкале не является тупым орудием в руках Вашингтона? Те, що сталося, це є свідченням колапсу та внутрішнього безсилля команди, яка управляє Росією, і свідчить, що той антисемітизм, який вони транслювали, в тому числі на адресу українського політичного керівництва, знайшов своє продовження. Він знайшов підтримку в устах і в діях власних російських громадян, які вчиняли ці дії, які є дикунством в двадцять першому столітті. А зустріч з представниками Хамас, які сталися в Москві, лише додали ентузіазму цим протестувальникам, які вривалися в аеропорту, в аеропорту Махачкали та намагалися проводити фільтраційні заходи, абсолютно кричущі прояви антисемітизму. І, звичайно, це не повинно залишитися без реакції з боку цивілізованого світу. Репресивний апарат Росії вміє боротися лише з ворогами режиму Путіна, але не здатен адекватно реагувати на виклики, які виникають через дії самого режиму. Так само викликає, звичайно, і з одного боку абсурдність, а з іншого боку обурливість дії російської пропагандистської машини, які закликають всіх, хто причетний до подій в Махачкалі, поїхати на територію України та кров'ю змити свої проступки. Отже, що пропонує глава Дагестану Меліков? Він запропонував задержаним в аеропорту Махачкали поїхати в зону СВО, так вони називають війну, щоб отмыться от позора. А депутат Госдумы предложил отправить дагестанских погромщиков также в СВО, собрать батальон и для участия в СВО на території України, заявив він. Про що це свідчить? Про те, що участь у війні на території України для росіян це аж не є ніяким там інтернаціональним долгом або проведенням заходів з денацифікації, а це є покаранням. Тобто туди мають їхати воювати ті, хто в розумінні російського режиму провинився, і ті, хто мають своїми діями довести лояльність режиму Путіна вже на території поля бойових дій, загинувши або отримавши поранення внаслідок агресивної війни, яку вони ведуть на території України. Тим часом російська пропаганда традиційно намагається використовувати симетричні заходи звинувачуючи Україну в тому, що вони самі вчиняють. І, зокрема, речниця російського Ем Зе Ес Захарова, тобто людина, яка уповноважена транслювати від імені російської держави на весь світ офіційну позицію, звинувачує Україну, як вона стверджує, в ядерному тероризмі. Про що це свідчить? Про те, що той ядерний тероризм, який влаштувала сама Росія, захопивши Запорізьку атомну електростанцію, вони намагаються відбивати ось такими звинуваченнями на адресу України. І, звичайно, ніхто в ці звинувачення не вірить, але їхня трансляція та системний характер вказує на те, що інших аргументів в них для виправдання своїх дій не залишилося. Так само виглядають абсурдними заяви міністра оборони держави-агресора Шойгу на форуму з безпеки в Пекіні про те, що начебто війна на території України була розпочата не Росією, а якимись третіми силами. Запад открыто взял курс на нанесение России стратегического поражения в развязанной против России гибридной войне, стверджує Шойгу. Ну, варто нагадати, що саме російські війська прийшли з окупаційними намірами на територію України, тоді як Україна жодних зазіхань на територіальну цілісність Росії ніколи не здійснювала. Тим часом ми можемо побачити нові фейки, також абсолютно абсурдного змісту в телеграм-каналах так званих воєнкорів держави-агресора, зокрема канал Ріхарда Вагнера з посиланням на свого воєнкора Свістунова стверджує абсолютну нісенітницю. По информации моего источника в окружении Зеленского, главком вооруженных сил Валерий Залужный арестован по приказу Зеленского и находится под домашним арестом с запретом выходить в интернет. Це стверджується на абсолютному серйозі. Звичайно, це не має нічого спільного з дійсністю. Главком виконує свої повноваження, а жодних джерел в оточенні президента України у російських пропагандистів бути не може в принципі. Фейк від телеграм-каналу «Путін в Телеграмі». Кто не любит Зеленского, к тому приезжает С Б У. Абсолютно теж нісенітниця для того, щоб поширити серед російського населення наратив про те, що начебто в Україні є якась боротьба за інакомисленням, тоді як в Україні насправді є демократія, якій можуть позаздрити навіть деякі країни Європейського Союзу. Ну і не можна залишити без коментування вкотре прояв антилюдських наративів з боку російської пропагандистки Скабєєвої, яка виправдовувала удар російської ракети по складу та терміналу Нової пошти в Харкові тим, що начебто у вантажах Нової пошти була спрятана зброя, і таким чином удар був начебто легітимним. Це нічим не відрізняється від дій терористів і, звичайно, за такі слова пропагандистка мала б нести покарання разом з усіма військовими та політичними злочинцями після закінчення війни. І завершуємо брифінг спростуванням фейку, який публікує російське державне агентство РІА Новості з посиланням на штатного пропагандиста Росії з американським прізвищем, так званий, начебто, як вони його презентують, колишній розвідник Збройних сил С Ш А Скотт Ріттер, а насправді людина, яка була засуджена та відбувала покарання за злочини, пов'язані з педофілією, який є регулярним коментатором на каналах на кшталт Russia Today. Так от, Скотт Ріттер стверджує, начебто, що Росія в пух і прах рознесла Збройні сили України, і, зокрема, сверхточные средства П В О России уничтожили авиацию вооруженных сил України, стверджує Скотт Ріттер. Тут можна лише нагадати, що таким заявам вже півтора року, і в березні двадцять другого року, в перший місяць війни, міністр Шойгу так само стверджував, що армія України понесла существенный урон, почти уничтожены В В С і П В О. Звичайно, Росія веде на території України агресивну війну, але, намагаючись хоч якось виправдати і приписати собі неіснуючі військові завоювання і перемоги, вони вдаються до відвертої брехні. На цьому брифінг завершую традиційним закликом не довіряти державі агресору та їхнім пропагандистам, довіряти українським офіційним джерелам, українському військовому та політичному керівництву. Якщо ви мешкаєте за межами України, дивіться канал російською мовою Freedom або англійською мовою U A T V. До зустрічі!